Вітаємо всіх, хто нас дивиться. І отже, продовжуємо наш спільний проект «UKRLIFETV» та видавництво «Дух і літера». І представляємо наших гостей, які написали, чи відредагували, чи підготували найбільш цікаві книги, які варті сьогодні уваги читачів. Сьогодні наш гість Олег Косарєв, письменник, поет. І сьогодні ми будемо говорити з ним ще й як упорядником чудової книги про український поетичний авангард 1910-30-х років. Доброго дня, пане Олеже, радий вас вітати.
Доброго дня.
Я радий, що ми продовжуємо нашу співпрацю з вашим видавництвом, яке я дуже високо ціную. Десятки, а може вже і сотні книжок, які видали, особливо книги про дисидентський рух, про українську культуру різних періодів ХХ століття. Це те, що залишиться в українській культурі для майбутніх поколінь. Як на мене, найбільш цікаво це те, що ви змогли видати мемуари більшості з українських дисидентів, і це дуже добре зроблені книжки. Дуже добре, що вони встигли їх написати, а ви професійно підготували і видали. Але ми з вами будемо говорити не про дисидентство, а будемо говорити про українську авангардну поезію. Якщо можна, представте, будь ласка, цю книгу нашим глядачам.
Книжка називається «Українська авангардна поезія 1910-30-х років», і це антологія. До неї ввійшли вибрані вірші найцікавіших, на нашу думку, ну, зрештою, найбільш репрезентабельних поетів цього стилю. Тобто авангардних поетів, поетів експериментальних, поетів шокуючих в якомусь сенсі, поетів незвичайних, таких, котрі, можливо, в чомусь дратували, дражнили своїх сучасників, своїх читачів, але тим не менше ввійшли в історію літератури, залишили в ній помітний слід. Ось це різноманітні футуристи, конструктивісти, експресіоністи та інші. На жаль, тривалий час ця поезія була то заборонена до видання, то просто ігнорувалася. Різні на це були причини, переважно суспільного характеру. Але ось нарешті ми спробували їх зібрати і вкупі якось видати, показати українському читачеві для того, щоб поняття авангарду у нас асоціювалося в літературі не лише з такими чудовими постатями, як Маяковський або Хлєбников, а й щоб наші читачі, люди зацікавлені в літературі, знали, що були ось і українські футуристи, українські конструктивісти та інші експериментатори.
Пане Олеже, яка географія цієї поезії, який віковий такий теж, ну, не знаю, що терміни для них? Там, я так розумію, були і молоді, і люди старшого віку. Як ви хотіли б охарактеризувати ваших авторів?
Що стосується географії, звичайно, авангард взагалі як явище в Україні був в першу чергу пов'язаний з радянською владою, з радянською Україною, так скажемо, ну, де він все-таки певний час діставав якусь державну підтримку і ідеологічно перебував у Союзі тривалий час, знов-таки, з радянською владою. Але ми не хотіли обмежуватися цим стереотипом, бо насправді українські поети-авангардисти були і поза територією радянської України, наприклад, в Галичині, котра тоді була в складі Польщі, є чимала спадщина авангардних поетів. На жаль, вона знову ж таки перебуває дещо на маргінесі уявлення про галицьку міжвоєнну літературу, але тим не менше були цікаві автори на зразок того ж Святослава Гординського. Зрештою, навіть Антонич, котрого ми зазвичай не асоціюємо з авангардом, в останній період своєї творчості мав чимало текстів, які варто характеризувати саме в контексті авангарду. Він експериментував, він шукав. Ну, на жаль, передчасна смерть обірвала і ці пошуки теж. Ми також зверталися до діаспори, до поетів поза територією України. Наприклад, чудовий, абсолютно ні на кого не схожий і самодостатній поет Василь Хмелюк, котрий жив у Празі, в Кракові, в Парижі. Більш відомий він як художник, але він також писав вірші на межі людської мови інколи, та, і переходячи її часом. Ось була дуже цікава колонія поетів українських, в тому числі поетів-авангардистів у Москві, в радянській Росії. Вони створили об'єднання «Сім», село і місто, видавали такий теж ліво-авангардний журнал «Неоліф». Ну, на жаль, один номер, наскільки я знаю, лише вийшов. Ось, словом, географія широка, ми намагалися її якомога більше розширити. Щодо віку, все-таки найчастіше це були досить молоді люди, котрим хотілося помертвопетлювати, як казав Семенко, так? Хотілося когось здивувати, знайти щось нове, десь вразити, зламати канони, зламати застарілу, на їхню думку, традицію. Але, в принципі, були різного, звісно, віку люди. Вважається, що, в принципі, три літературні покоління охоплював авангард. І символічно, що в українській літературі авангард з'явився приблизно на початку Першої світової війни, а зник і природно, і неприродно перед Другою світовою війною, опинившись ніби між двох вогнів.
Пане Олеже, я не є знавцем таким української літератури, хоча, зізнаюся, читав чимало. І моє таке, дуже суб'єктивне враження, що в ХХ столітті українська поезія більш значуща для суспільства, для того, щоб осмислювати те, що відбувалося, ніж проза. Мені здається, що якщо ми маємо в поезії такі знакові фігури чи вершини світового рівня, то в прозі цього трохи менше. Як ви ставитеся до того? Чи може це я помиляюся, чи ви теж поділяєте таку точку зору?
Все ж було багато цікавих прозових авторів у ХХ столітті, і я би не казав, що там зовсім їх мало, але, звичайно, українська поезія в ХХ столітті брала набагато більші вершини, і це дуже поширена точка зору, і ну, вона обґрунтована, як на мене.
Ні.
Чим це пояснювати? Може бути багато версій. Наприклад, можна сказати, що проза вимагає більшого часу для осмислення того, про що пише письменник, на якісь не лише рефлексії, а й якась має бути часова відстань з подіями, які колись надихнули чи вплинули на автора, зрештою вплинули на життя в цілому. Так? Бо навіть той прозаїк, котрий пише нібито дуже далекі речі від політичної чи соціальної реальності, знову вони на нього впливають. А в Україні, по-перше, калейдоскоп подій був таким, що важко було встигнути це добре відрефлексувати.
М'яко кажучи, калейдоскоп подій, так?
Так. А по-друге, ну, ми знаємо, що і літературні покоління не встигали як слід устоятися, їх швидко або винищували, або ламали, або ще якось відбувалися якісь такі гвалтовні процеси. Тому, як на мене, просто були дуже несприятливі умови для прози. Ось, і саме це спричинило. А пізніше, коли вже нібито був і час, я маю на увазі другу половину існування Радянського Союзу, коли і репресії менші стали, і якось простір для маневру став більший, ну, тоді працювала самоцензура, і багато, багато значення полягає в тому, що, на жаль, ми перебували тоді за залізною завісою, багато чого люди не могли прочитати, багато в чому мусили наново відкривати велосипеди, і це не могло не відбитися на рівні української літератури ХХ століття, тої, як ми її читаємо тепер. Тому, ну, що поробиш.
Так, і ще є певна інерція цих процесів. Навіть якщо наступає якась свобода, то треба, щоб пройшло, може, десятиліття, може і декілька десятиліть для того, щоб повстали нові покоління, які вже не заангажовані ані в старих догмах, ані бояться цензури, ані інші характеристики своєї несвободи несуть собі. Для того повинні прийти нові люди. Будемо сподіватися.
А ще їм треба подолати ті комплекси, які накопичились за час їхніх попередників.
Так, і знов-таки засвоїти не тільки ті стилістичні манери, які існували у тих попередників, яких вони знали за залізною завісою, а ще й долучитися до того, що було в світі. Пане Олеже, якщо можна, ми говоримо з вами про поезію. Прочитайте, може, щось з того, що є в вашій цій збірці.
Звісно, завжди складно вибирати якийсь вірш, бо понад 40 авторів. Так, всі дуже в різній стилістиці, всі дуже яскраві, котрі намагаються щось таке особливе показати. Тому немає тут такого вірша, який би був визначальним і характерним, бо всі вони визначальні і характерні. Але я згадував тут таку постать Василь Хмелюк, на жаль, мало відомий у нас як поет. І, в принципі, як на мене, він один із найчистіших представників авангарду, так, на котрих найменше впливала ідеологія або ще щось таке. Купуйте овочі. Розложіть на столі ріки, підіпріть руками мости і чекайте на овочі. Коли збереться юрба горластих людей, а там будуть мужчини висохлі й засалені, там стануть жінки з грудьми через плечі, прийдуть і тренькатимуть молоді пролетарки, як гармоніки. Ви візьміть найбільшу соковиту грушку в зуби і загарчіть. У нас у містах комедіанти. Коло вас виростуть ліси коней на пісках, коло вас заскачуть недосушені макарони, коло вас блиснуть лускою ходулі і зарегочуться сантиметри. З висот загавкають птахи, як риби, спустяться на телеграфні дроти журавлі, кондуктори заспівають білетами, заполошаться трамваї, як блохи, а ви станете на чорній гітарі, як шомпол, заплещете пальцями дрібно, розплинетесь у жовті соки очима і крикнете: «Я трублю зеленою грушкою». Василь Хмелюк, Прага.
Дякую дуже. Пане Олеже, наш час доходить кінця, так. Таке останнє питання, яке, мабуть, постає перед всіма, хто працює з авангардом. Чи винні ці люди, яким треба було вирватися з академізму в тому, що відбулося в ХХ столітті? Чи в якоюсь мірою і вони відповідальні за те, що цей світ був Порушений майже до кінця, як це зробили і німці, і радянські люди, інше, інше, інше. Не уникнути цього питання. Як на вашу думку, чи є якась міра і їх відповідальності в цьому?
Я вважаю, що не винні, але відповідальні. Чи радше сказати, співвідповідальні. Так? Тобто, безумовно, не вони переважно це робили, хоча серед цих авторів є різні люди з різними біографіями, деякі з них причетні буквально до різного роду неприємних подій, м'яко кажучи.
Звичайно, звичайно.
Так? Але певний потяг до авангарду закладений в цей стилістичний напрямок, певний потяг до тоталітаризму закладений в авангард за визначенням, і були симпатії і до нацистської Німеччини, і до, ну, Італія теж класичний зразок, так, і до радянського тоталітаризму. Тобто всі ці явища здавалися авангардистам чимось дуже яскравим, якимись неймовірними подіями, зміною світу. Тобто, можливо, вони думали, що це теж своєрідна така авангардна творчість. Ну, на жаль, в житті вона мала інші наслідки, ніж у літературі.
Ну, але ж з іншого боку, якщо зберігається академізм, якщо немає авангарду, то воно все мертвіє. І в тому, мабуть, і є мудрість життя, що якось шукати цей шлях поміж і авангардними течіями, і академічними. Дякую вам дуже за нашу бесіду. Думаю, що ми будемо з вами ще говорити про інші книжки видавництва. Поздравляю вас з виходом цієї блискучої антології. І ще раз нагадую нашим глядачам, нашим гостем був Олег Косарєв, упорядник книги «Українська авангардна поезія 1910-30-х років». Дякую.
Дякую, на все добре.
На все добре.